Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати дуже корисну та просто необхідну річ, а саме антисептик для рук. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І е, знадобляться нам такі інгредієнти. По-перше, це медичний спирт, medical alcohol. Далі перекис водню, hydrogen peroxide, гліцерин, glycerin, вода для ін'єкцій, water for injections, а також ароматична олія, aromatic oil. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Медичний спирт, medical alcohol, виливаємо в підходящу ємність, виливати to pour out. За допомогою шприцу syringe набираємо необхідну кількість гліцерину, glycerin. Додаємо гліцерин, glycerin до спирту, додавати to add. Далі черга перекису водню, відповідно hydrogen peroxide. Відміряємо необхідну кількість і е, набираємо цю кількість також за допомогою шприца syringe. Відкриваємо воду для ін'єкцій water for injections і додаємо її до суміші, суміш mixture. І наостанок додаємо декілька крапель a few drops ароматичної олії aromatic oil і все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Розливаємо готовий антисептик по підходящим ємностям за допомогою лійки, лійка funnel. Ось така корисна та просто необхідна річ у нас вийшла. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!